Релігія, церква створені для того, щоб керувати людьми. А це все дурня. Я буду розумніший, я буду не вірити в Бога, і так я точно буду все знати і розуміти. Давайте почнемо з того, що не кожна церква, не кожна релігія є істинною. Буває багато псевдорелігій, псевдоцерков. Навіть пригадайте собі, скільки часу у нас священники в Україні були за часів радянської влади агентами, які підпорядковувалися радянській владі, так? І вони таке вчили людей, що це просто жахіття. Вони вчили нападати на людей, які, ну, греко-католицької церкви, вони обурювали народ, вони народ один проти одного сплавляли. Та що ж говорити про це, якщо згадаємо, священники і фарисеї, вони розіп'яли Ісуса Христа. Воу! А він був на хвилинку Сином Божий. Трошки тупанули. Зрозумійте, ну, всі священники, вони є люди. І кожного священника є свій вибір – бути з Богом чи бути сатаною. Не завжди священник є дійсно з Богом. Він може обдурювати, він може взагалі служити сатані, просто робити вигляд святості, і такі священники, вони справді керують людьми. Це дійсно так. Тому що вони себе возвишають, вони починають давити на жалість людям або ж робити щось таке, що люди починають боятися, так? Вони починають казати: от, ви такі погані, такі те-те-те-те-те, ви всі помрете, якщо ви не будете ходити суто в нашу церкву. Ну, <laughs> типу так, насправді це вже дуже-дуже змахує на щось погане, на якусь владу над людьми. Справжня істинна церква – це та церква, в якій тобі дійсно добре, в якій панує любов, мир, спокій і воля. Тобто ти вільний прийти в цю церкву, а вільний не прийти. Ти вільний піти посповідатись, вільний не посповідатися. Тобі ніхто нічого не скаже, тебе ніхто не буде критикувати. Це твій особистий вибір. Коли ж уже починається якесь нагнітання, істинна церква, вона повинна підпорядковуватися Богу, Ісусу. Чому? Тому що Бог любить нас, і Він дав нам волю, ми вільні обирати все, що ми хочемо. Просто не забуваємо про те, що якщо ми обираємо гріх, на нас чекають наслідки. І це не Бог карає, Бог просто попереджає. Тобто Він такий дає, дивись, От, знаєте, те ж саме, як люблячий батько, який каже: не чіпай той електричний дріт, тому що ти постраждаєш, тебе може вдарити електричним струмом. Ну, а дитина що слухає? Дитина гоп, а, все. Потім такий: дійсно, мені добре тато казав. Те ж саме й тут. Бог нас попереджає, будемо робити так, будуть наслідки. Але всі ж про це не думають, роблять, а потім такі: так це все винен Бог, а де той Бог? Чому він так вчинить, чому він це не зупинить? А Бог такий: так я ж попереджав. Попереджав завчасно. Але ми ж не слухаємо. Я веду до того, що справжня церква ніколи нікого не буде заставляти нічого робити. В тебе буде власна воля, власний вибір. І коли ти дійсно любиш Бога, ти робиш ті справи не для людей, не для себе. Ти робиш це дійсно для Бога, навіть не для церкви. Ти робиш це для Бога, тому що тобі подобається, коли Бог з тобою, коли ти робиш щось для Бога. Це класно, ти відчуваєш таку енергію потужну, таку силу, такі крила просто <laughs> виростають. А люди цього не розуміють. Хтось один пустив чутку, або ж навіть хтось один, хто пішов в несправжню церкву, такий: та ну вони там мене таке заставляють робити, я що, дурний це робити, таким займатися. І звідси виникає пропаганда, що всі церкви, вони погані. Не всі, але будьте обережні, відфільтровуйте, в яку ви церкву йдете. Тому що навіть може бути, там, не знаю, православна церква, греко-католицька церква, так, у нас є різні парафії в Україні, римо-католицька, і проте ви йдете в ту церкву, а там може бути псевдосвященник, так? І він буде просто служити злим силам. І все, і у вас одразу ви відчуваєте, що щось не те. А можете потрапити в реально класну церкву, в якій люди і священник, вони настільки близькі, вони просто як сім'я. Священник ніколи, справжній священник не буде ніколи себе возвишати перед іншими людьми, запам'ятайте це. Він буде себе вважати: я такий же, як і вони. Я також грішний. І вони це розуміють. І це дуже складно витримати це життя без гріха, але всі ми люди, і дуже часто ми помиляємося. Так само і священники помиляються. Тому, будь ласка, не критикуйте всі церкви поголовно, якщо ви не знаєте про них абсолютно нічого. Так, існують псевдоцеркви, це правда, я з цим погоджуюся, і там дійсно керують людьми. Вони їм там так мізки промивають і такою пропагандою, що просто потім дуже складно витягнути таку людину звідти. Але не всі церкви погані. І ви повинні навчитися їх розрізняти.